Якщо ви так само, як і ми, провели десятки, а то й сотні годин у Baldur's Gate три, то, ймовірно, шукаєте щось, що змогло би запасти вам у серце настільки ж сильно. І нам є що вам запропонувати. Але перш ніж розпочати, ми дякуємо нашим спонсорам. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. А якщо ви ще не підтримуєте канал гривнею, але маєте таке бажання, то можете зробити це будь-яким зручним вам способом. Половина зібраних коштів іде на потреби З С У. Третє місце. Disco Elysium посів третє місце нашого топу лише через віддаленість сеттингу. Якщо ви шукаєте щось незвичайне після Baldur's Gate три, Disco Elysium може стати тим досвідом, який ви ніколи не забудете. І якщо ви вважаєте, що R P G – це лише про бої та магію, Disco Elysium зламає ці уявлення. Гра, яка відмовилась від класичних R P G механік на користь глибоких діалогів, моральних дилем та інтроспективного сюжету. Ви візьмете на себе роль детектива, що втратив пам'ять, і перед вами стоїть вибір – знайти правду чи повністю втратити себе. Атмосфера і сюжет. Disco Elysium переносить вас у похмурий і дивний світ міста Ревашоль. Це постреволюційна антиутопія, сповнена соціальних конфліктів, класової нерівності та філософських питань. Атмосфера гри нагадує нуарні детективи із домішками сюрреалізму. Цей світ не буде загравати із вами, не буде вибачати помилки, а одразу бити в сонячне сплетіння, бо історія вашого детектива про падіння і підйоми після них. Студія Zaum не витворює ілюзій щодо того, що можна виправити минуле героя. Натомість закине нас в реалістичний світ, де ви можете скласти руки в будь-який момент.
Lost gun, lost gun, lost gun. Another police officer resigned from the R C M following a nervous breakdown. He now lives under a bridge, drinking and occasionally throwing excrement at passers-by, shouting, "I never loved that woman."
Механіки і геймплей. Головний акцент на діалогах. У грі немає бойової системи як такої, а ваш успіх залежатиме від випадіння кубика. Можна прокинути шанс у три відсотки або потерпіти невдачу при вісімдесяти. Тож за що багато людей любить Disco Elysium, якщо там немає екшену, а тільки балачки? О, їй є чим похизуватися, адже діалоги там настільки насичені, що здатні захопити на години. Кожна розмова – це виклик, що перевіряє ваші навички і підважує фундаментальні переконання. Так, саме переконання, ба навіть ідеологію. Ми граємо за копа із амнезією, не забули? А отже, Він чистий лист, і від вас залежатиме, ким він стане. Система характеристик дозволяє створити унікального персонажа, від геніального аналітика до екстрасенса. Чи може він буде надзвичайно сильним і взаємодіятиме зі світом виключно фізично? У грі є понад двадцять чотири навички, які впливають на те, як ваш персонаж бачить цей світ. Чи стане він харизматичним оратором, чи передвісником апокаліпсиса, чи може все це водночас? Однією з найцікавіших особливостей Disco Elysium є кабінет думок. Своєрідна ментальна панель, де ваші ідеї, страхи та переконання стають механікою гри. Кабінет думок працює так. У процесі гри ваш персонаж збирає ідеї з діалогів, подій або навіть своїх невдач. Ці думки можна досліджувати, щоб отримати певні бонуси або навпаки обмеження. Наприклад, ви можете повірити у філософію ультралібералізму, отримуючи додаткові гроші, але стаючи байдужим до страждань інших. Може бути й так, що відсутність грошей на оплату ночі в готелі дасть вам ідею, що бути безхатьком – це ваш стиль життя, а місцевий хлопець зможе наштовхнути вас на думку, що у вас міг би бути гомосексуальний бекграунд. Якщо ви досі не помітили, гра має просто неймовірний арт-стиль і вирізняється унікальною естетикою. А саундтрек від британського гурту British Sea Power доповнює настрій гри, створюючи меланхолійне, але водночас епічне звучання. Музика чудово вплітається в геймплей, підкреслюючи важливі моменти історії. Всі ваші рішення у грі впливають на подальший її перебіг та кінцівку. Ви можете вирішити справу різними способами, користуючись своїми сильними сторонами та сформованим в процесі гри моральним кодексом. Саме від вас залежить доля Ревашолю та його персонажів. Друге місце. Друге місце посяде Pillars of Eternity два Deadfire. Якщо вам сподобався Baldur's Gate, то, можливо, вам варто звернути увагу і на цю гру. Ця гра переносить вас у фентезійний світ, сповнений інтриг, магії та небезпечних пригод. Але на цей раз ви не тільки мандруєте сушею, а й досліджуєте безкрайні простори океану на власному кораблі. Атмосфера і сюжет. Pillars of Eternity переносить вас у фентезійний світ архіпелагу, сповнений екзотичних пейзажів, тропічних островів і таємничих руїн. Кожен острів – це мініатюрний всесвіт із власною історією, жителями та культурою. Архіпелаг кишить загадковими племенами, торговцями, піратами та могутніми магами. І кожна фракція має свої цілі та ставлення до вас. Це не просто декорації, а живий світ із політичними конфліктами, небезпечними фракціями та древніми богами, які впливають на вашу подорож.
У Deadfire світ живий і постійно змінюється. Ваші рішення впливають на економіку, політику та навіть природу островів. Наприклад, ви можете втрутитися у конфлікт між місцевими племенами та колоністами або ж розв'язати його дипломатичним шляхом. Усе це створює відчуття, що ви частина великої історії, а не просто сторонній спостерігач. Політичні ігри – одна з найважливіших частин гри. Ви зіштовхнетеся з чотирма ключовими фракціями: Королівство Хуана, колоністи з Вейліанської торгової компанії, Рауатайський флот і пірати, принци без батьківщини. Кожна з них має свої цілі, які часто суперечать одна одній. Співпраця з однією фракцією може зробити вас ворогом для інших, що значно ускладнює проходження. Світ також наповнений міфами та магією. Боги активно втручатимуться у ваші пригоди. Ваше завдання – переслідувати Еотаса, бога світла і переродження, який пробудився і почав руйнувати усе на своєму шляху. Гравець не лише розгадує цю загадку, але й обирає, як взаємодіяти з богами, шанувати їх, кидати їм виклик чи ігнорувати. Механіки і геймплей. Pillars of Eternity два пропонує комбіновану бойову систему. Ви можете битися в реальному часі або використовувати покроковий режим. Це дозволяє налаштувати стиль гри під себе. Унікальність гри у гнучкості. Ви можете створювати персонажа будь-якого класу, комбінувати здібності й адаптувати команду під свій стиль. Поціновувачам мультикласу в брамі Балдура зайде. Крім того, є система супутників, які мають свої історії, характери та унікальні місії. Головна фішка Deadfire – ваш корабель. Ви керуєте його екіпажем, апгрейдите судно, вибираєте маршрут і берете участь у морських битвах. Від того, як ви керуватимете ресурсами та екіпажем, залежить успіх вашої місії. Екіпаж може заколотитися, втекти або навіть привести вас до катастрофи, якщо ви будете ігнорувати їхні потреби. Як і у Baldur's Gate три, сюжет у Deadfire наповнений моральними дилемами. Ви будете вирішувати, кому допомогти, а кого залишити на призволяще. Ваші дії впливають на розвиток історії, ставлення фракцій і навіть на те, як світ реагує на вашу присутність. Ви будете постійно балансувати між своїми інтересами та світом навколо. Перше місце. І перше місце нашого топу посяде DivinityOriginalSin2. Ми говоримо про гру, яка не тільки розділяє спільні риси з брамою Балдура, а й фактично була випробувальним майданчиком для багатьох її механік. Гру, успіх якої проклав шлях до створення брами.
Це Divinity Original Sin два, легендарна R P G від тієї ж студії Larian, яка подарувала світові Baldur's Gate три. І ми розповімо, чому Divinity може стати вашим наступним улюбленим всесвітом. Розкриємо особливості гри, які вразять навіть досвідчених фанатів Брами, і порівняємо ці ігри. Яка ж історія стоїть за Divinity Original Sin два? І чому це саме та гра, без якої не відбувалось би Baldur's Gate три? Ларіани спершу займались більш нішевими проєктами, однак справжній прорив трапився з виходом Divinity Original Sin у дві тисячі чотирнадцятому році. А головним шедевром цієї серії став сиквел Divinity Original Sin два, випущений у дві тисячі сімнадцятому році. Це була амбітна R P G із масштабним світом і тонами контенту, що підняла жанр на новий рівень. Гра здобула безліч нагород і стала справжнім хітом, закріпивши за Larian статус студії, яка вміє створювати захопливі історії і незабутні тактичні бої. Саме успіх Divinity став ключем до розробки Baldur's Gate три. Це поворотний момент, адже студія спочатку отримувала відмови. І хоча Baldur's Gate три розгортається в іншому світі, багато її механік і ідей розвиваються саме з того фундаменту, який був закладений в Divinity. Що ж, давайте тепер подивимося, що робить ці ігри схожими, а що відрізняє. Атмосфера і сюжет. Однією з найбільших відмінностей між Baldur's Gate та Divinity Original Sin два є світ, у якому розгортаються події кожної гри. Baldur's Gate відсилає до культової DnD, в той час як Divinity розгортається в унікальному фентезійному світі Rivellon, створеному студією Larian. Тут є власний лор, сповнений таємницями, історіями про прадавню магію, божественність і гріх. Rivellon – світ темного фентезі, більше схожий по тону оповідання на всіма улюблений Неверленд, сіра мораль і важкі світоглядні дилеми. Сюжет розгортатиметься навколо магії витоку. Суспільство вважає чаклунів витоку винуватцями всіх своїх багаточисельних страждань. Адже ця могутня магія приваблює жахливих монстрів порожнечі, від яких всі потерпають. Тому всі підозрювані піддаються гонінням, ув'язненню і тортурам. До речі, пишіть у коментарях, чи цікаво вам було би дізнатися більше про темний і загадковий лор Rivellon. Що ж, перша схожість. Наші кораблі вдрузки, бо Ларіанам нравиться, як воно горить, і вони точно мають пунктики щодо мацаків. Сюжети обох ігор починаються з боротьби за виживання. В Divinity Original Sin два ви повинні вижити в новому статусі, бо вас нарекли чаклуном витоку. Це означає, що ви не маєте прав і всі дуже хочуть вашої смерті. Але гріх вбивства ніхто нести не хоче, тому вас просто запроторять до гетто.
Щодо подачі історії, то в Брамі Балдура сюжет подається як розгалуджена компанія з елементами класичної DnD. Натомість у Divinity історія розвивається більш лінійно і відчувається похмурішою. Тут гравець частіше зіштовхується з моральними дилемами, в яких вибір, зроблений із добрими намірами, може призвести до несподіваних наслідків і трагедій у майбутньому. Ігролад. Схожості та відмінності. Що схожого? Взаємодія з оточенням. Обидві гри мають покрокову боївку з багатою системою взаємодії з оточенням, обмеженою тільки уявою. Гравці можуть комбінувати елементи – воду та блискавку або вогонь і отруту для вибуху. Що в Baldur's Gate три, що в Divinity. Але повірте, в Divinity комбінування стихій мають куди більший ефект. Ваш геймплей сильно залежатиме від покриття поверхонь. Таке різноманіття взаємодії зі стихією ви знайдете хіба що в грі Magicka два. Система відносин. Обидві гри фокусуються на цікавих сюжетах та яскравих персонажах. Головною прикрасою в іграх Ларіанів завжди були персонажі, до яких гравцю нескладно прив'язатися, відчувати емпатію і, звісно, розвивати дружні або романтичні стосунки. Персонаж не просто купка пікселів для виконання завдань, а повноцінна особистість зі своєю передісторією, мотиваціями і внутрішніми конфліктами. Обидві гри пропонують систему відносин з компаньйонами, і ваші рішення можуть змінювати їхнє ставлення до вас і впливати на сюжет. Відмінності. Рольові механіки. У Baldur's Gate гравці вибирають класи і здібності, що ґрунтуються на ліцензованій системі DnD, де кожен клас має свої чітко визначені ролі і навички. У Divinity цього немає. Так, коли ти створюєш персонажа, то гра пропонує певні прісети у вигляді всім зрозумілих чародіїв або розбійників. Але те, яким буде персонаж, залежатиме від прокачаних здібностей та куплених скілів. І так, їх треба купувати і вчити. Більше схоже на процес освоєння Гейлом нових заклять. До речі, на різних расах та сама броня має інший унікальний вигляд. Прокачка набагато складніше. І з кожним рівнем гравцеві даються очки, які потрібно розподілити в характеристики, здібності та цивільні навички. Застосування навичок. У Divinity немає такого поняття, як очки чарунків, а застосування навичок обмежується тільки кулдауном в певну кількість ходів. І виходячи з цього, у персонажів немає також і потреби у відпочинку в таборі коло вогнища. Система крафту. Наявність різних інструментів в брамі Балдура натякає на те, що розробники хотіли створити повноцінну систему крафту, але відмовилися від цієї ідеї. Можна створювати зілля, деякі унікальні предмети, але не більше. А от Divinity натомість пропонує гравцю розгалуджену систему крафту. Зброя, броня, алхімія, стріли, гранати, сувої. Можна прибити собі цвяхи до взуття, аби не ковзати на льодяній поверхні. Не дякуйте.
Режим гейммастера. Divinity має спеціальний режим Game Master Mode, де гравці можуть створювати власні пригоди аналогічно до настільних DnD сесій, створюючи кастомні карти, події, чим активно користувалися модороби. Ви буквально можете створити свою повністю візуалізовану гру, і щоб охопити це, потрібне окреме відео. В Baldur's Gate не планується такий режим, проте був створений офіційний внутрішньоігровий менеджер модифікацій, що дозволяє гравцям додавати новий контент і розширювати можливості в рамках компанії. Отже, якщо ви шукали, у що пограти після Baldur's Gate три, наш топ пропонує три неймовірні гри, які подарують вам нові пригоди та незабутні враження. Кожна з цих ігор по-своєму унікальна, але об'єднує їх одне. Вони дозволяють вам зануритися у складні історії, приймати важливі рішення та досліджувати наповнені деталями світи з харизматичними персонажами.